Оля мені запропонувала душ прийняти.
Спа-процедуру.
<laughs> Боже, яка красота!
Спа-процедура. Ну, японці кажуть, що треба одягати такий білу хустинку мокру на шию, і тоді краще переноситься ця жара, бо це така спека, що
Клас! Ага, ага. Дуже спека. Боже, Олечка, спасибо, так круто!
я теж себе зроблю.
Дивіться, яка красота.
О.
А ви так робите? Ану напишіть нам, будь ласка. Бо нам дуже круто. Клас, спасибо велике.
37 градусів, то я думаю, що...
Це вообще таку жару просто клас. І Олечка продає безколючкову ожину по 100 гривень всього лиш. Тому пишіть в особисті повідомлення, підписуйтесь на Фортуну Олю, в неї такий чарівний сад, скільки різних рослин, а ожина яка смачна. Ми зараз будемо пити чай з ожиною, з м'ятою і з чим ми ще сказали? Меліса, да, сказали?
Так.
Так що всім смачного, а бажаєте замовити рослиночки, пишіть Олі в особисті повідомлення.